Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Я радий вас вітати в своєму блозі. Хотів би що порозповісти. Знов таки про, про різницю між працювати з ґрунтовою схемою і страховою, чи тільки страховою. Ну, видно, на цьому полі ось недавно був оприскувач, бачите, якраз, якраз був. Але до цього часу, давайте порахуємо, скільки тут листків у нас. Раз, два, три, три, раз, два, три, ну, чотири листка. Тобто фаза ве чотири, в принципі, все нормально, якби можна, е, ну, це правильно все. Але дивіться на цей час, яка лобода. Давайте сантиметрів, ну, до десяти, да, є. У нас, у нас з вами є кукуруза, яка заросла бур'яном. Зрозуміло, що вона в стресі офігенному, да? Вона прозріває. Це для тих, хто каже, я працюю тільки страховою. Хлопці і дівчата, ну подивіться. Вона вже на, ну, як мінімум на половину висоти до рослинки, да? От ви бачите? Я не про те, що це правильно чи неправильно. Як на мене, це дуже невірно, якщо ви не користуєтесь ґрунтовою схемою. Це, знаєте, як кажуть, є такі люди, які переконані в тому, що не завжди праві. Я не хочу переконувати, результат ви бачите. Кукуруза к бісовій матері он заросла. Ось дивіться. Це добре, що зараз дощів немає, тому що у двадцятому році, колеги, в нашій зоні випало сто сімдесят міліметрів. сто сімдесят міліметрів випало в травні місяці. І ніхто не міг залізти в кукурудзу. Ви представляєте, що це? Ви хтось розповість мені, що тут в кукурудзі, тут бур'яну, да, їй комфортно. Та якби гербіцид, який ви зараз не використаєте, той самий мастер, не мастер, там, якісь то промезони, е, типа стеларів, да, вона вже все, все втратила, розумієте? Щоб подіяв він, треба хоча б десять днів, розумієте? Так, воно буде чисте, тому що хлопці обробляють, це мої сусіди. Але я хочу вас переконати, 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 що без ґрунтової схеми вирощувати кукурудзу це недобре. Недобре для вашої економіки, для вашого господарства. Тому що ви впливаєте на економіку господарства безпосередньо. Ви не економіст, ви не юрист там, і так далі, не бухгалтер. Від вас, від ваших рішень залежить, чи буде кукуруза сипати по п'ятнадцять, да, чи по дванадцять, чи вона буде сипати, як сипала до того. Тримайтеся, успіхів вам! Колеги, запрошую до співпраці з нашим підприємством, тому що ми не розповідаємо казки, ми живемо в реаліях нашого господарства і дуже багато що випробували і розуміємо, про що ми говоримо. Так що запрошую до співпраці з компанією «InterAgroLab». Успіхів вам!